Генрі Форд сказав, що людина буде багатою не через ті гроші, вона заробляє, а через ті гроші, які вона не тратить. В час інфляції давайте подивимося на те, як економити гроші, як їх не тратити. Я не знаю, чи ви знепритомнили, коли останній раз ходили купувати продукти, але зі мною це сталося, коли я побачила, що я купила якусь сумку продуктів і заплатила тільки 60 євро. Колись це коштувало 30. Що робити? Як економити? По-перше, як же ж нам зберегти гроші? Зараз кінець року, тому перевірте, будь ласка, всі свої контракти, все страхування. Саме в багатьох фірмах є кінець року 30 листопада. Той день, це як Stichtag його називають, або дедлайн, коли ви можете Kündigung Ihrer Versicherung, розторгнути той контракт і заключити новий. Медичне страхування в кінці року, на автівку страхування. Для цього є певні сайти. Зазвичай це Check 24, Check 24. Ви просто в гуглі забиваєте Check 24 і тоді хочете відпустку, хочете ціну на олію, хочете страхування, Haftpflichtversicherung, там, Privatversicherung, для тварин Versicherung, все що завгодно. Тому ви можете перевірити і змінити. Також одна порада – це подивитися, які у вас умови, скільки коштує вода, скільки коштує світло, скільки коштує інтернет, і ви можете звільнити. Інколи це робиться автоматично, between, вже англійська пішла, zwischen zwei Anbietern, тобто фірма А, фірма Б. Ви кажете фірмі А: "Ребята, я хочу піти до вас, звільніть мене від фірми Б". І вони це роблять самостійно, автоматично. Ви можете зробити. Медична страховка тут інший такий момент, оскільки вони перевіряють, чи є у вас хронічні захворювання, оскільки якщо у вас хронічні захворювання, вам можуть просто так не дати можливість перейти. Ці моменти ви можете для себе вирішити в кінці року. Наступне, як можна економити? Раз в квартал перевіряйте, які у вас є абонементи. Netflix. Netflix, наприклад, діти часто дивляться, зараз є версія з рекламою 4,99, без реклами 10 євро. Чи вам воно того варто? Ви можете перевірити також в кінці протягом кварталу, чи ви якісь газети, чи ви якісь курси купляєте, можливо, квитки. Це все треба перевіряти. До речі, Deutschland Ticket також нам обіцяли, вже буде дорожче, ще 2 євро коштувати, якщо не помиляюся. Тобто потрібно знаходити цю інформацію. Якщо ви йдете купляти їжу, то теж роблять, є додатки Aldi, Lidl, такі дискаунти, і краще купляти там. Все купляти по sale, по Angebot ам.
Дуже добрий момент, коли ви йдете купувати і ви не голодні. Людина, яка голодна, вона хоче купити абсолютно все. Також один з таємниць маркетингу: самі маркендіскаунта, вони знаходяться в полі нашого зору, а якщо нахилитися, там можна купити ті самі продукти. Наприклад, в Реве в нас є марка «Я», там така сама продукція, тільки стоїть не знаю, Лінт або щось інше, там стоїть просто фірма «Я». Кожна організація, кожен магазин має свої продукти. Ще одна з порад – це купувати використані речі. Kleinanzeigen, eBay ви можете знайти на ці сайти. І, наприклад, є Vintage, це сайт, на якому ви можете купувати одяг. Притом можна за 10 євро купити спідницю джинсову чи штани. Для дітей, ви всі знаєте, йдуть фломаркти, базари. До речі, мені колись одна пані розказала таку таємницю, що коли всі от наші нові речі транспортують з інших країн в контейнерах, їх пересипають ці всі пакети певними хімічними речовинами, щоб їх ніхто не поїв. Тобто це хімія, яку ми носимо, завжди потрібно стирати. І саме для малечі, якщо ваша дитина одягає той боді чи якісь, я не знаю, що вона там, кофточку, то ту кофтинку ви купили беушну за євро, її вже постирали 10 разів. Ну, у нас якість добра, тому вона чиста, там вже немає ніякої хімії. Я, наприклад, для своїх дітей завжди купувала всі речі на фломарктах, і зараз навіть вони також купують часто вінтаж, секонд-хенд, ви знаєте, молодь, їм подобається щось забуте, нове, старе. Я вчора купила за 10 євро собі джинсову юбку в Хайдельберзі на Hauptstraße. З правої сторони, хто був, там є класний секонд-хенд. Мені, наприклад, це також подобається, це також економія грошей. Ви знаєте, зараз кожен магазин Aldi, Lidl, Müller, DM має свої app, ви можете збирати пункти, потім їх. До речі, розкажіть, будь ласка, про свій досвід. Що ви отримали за ці самі пункти? Хто часто літає, ви можете збирати мілі, там якісь плюси. Якщо ви їздите в подорож, є Booking.com, там ви можете... Раніше, наприклад, я використовувала, якщо я десь подорожувала, Airbnb квартири, через Booking ви отримуєте якісь премії, ви там отримуєте 10%, 15% на різні подорожі. Тобто це все є, ви можете користуватися, і це справді економить гроші. Тепер я говорила про порівнювання електроенергії, ще є такий сайт Verivox. Також ви туди зайдете, можна порівнювати Anbieter für Strom, енергію, воду, все остальне, все, що є. До речі, в мене були проблеми з інтернетом. Я позвонила і культурно сказала: хлопці та дівчата з Водафону, майте совість, що відбувається? Вони мені одразу 10 євро зробили подарунок, назвемо це так, через те, що в мене проблеми. Потім я знов позвонила, мені вже 3 рази по 10 євро списали з мого рахунку за інтернет через те, що справді проблеми. Ви можете торгуватися в багатьох випадках, як на базарі в Істамбулі.
для того, щоб вам був якийсь плюс. Є таке поняття, як Energieberatung, Energiesparberatung в багатьох містах. Це може бути і в Caritas, і в Діаконі. Ви можете піти і сказати: я хочу, щоб ви провели зі мною таку консультацію, як я можу економити. Починаючи від того, що я, наприклад, не знала, але мій знайомий електрик сказав, що якщо ви опускаєте жалюзі ввечері, то це зберігає енергію в будинку. Про опалення колись робила окреме відео, зараз мені прийшов рахунок 800 євро, коли мені треба буде заплатити за комунальні. Я була в шоці, кажу, скажіть, будь ласка, що ж то сталося? Вони в нас піднялися ціни, в нас вже немає якихось пільг і от такий рахунок. Я зараз його виплачую. Щоб для цього не було у вас, що ви можете зробити? Ви можете вже зараз, якщо ви очікуєте, що буде проблема, підняти свої комунальні самі, поговорити з власником квартири, як, наприклад, зробила я. І вони сказали, беріть, будь ласка, платіть тоді кожен місяць 60 євро більше, 80 євро більше, щоб потім в кінці наступного року, коли мені знов прийде рахунок, я не впала від радощів, що мені потрібно так багато платити. Ви можете це зробити. Є таке німецьке прислів'я «Kleine Vieh macht auch Mist», тобто маленькі тварини, вони також десь гадять. Цю фразу використовують, коли ми говоримо, що маленькі суми, вони збираються і потім у вас в кінці буде, скажімо, такий результат. Використовуйте LED-лампи, якщо у вас скрізь лампи, ви можете прийти. До речі, ви знаєте, що так, я вибачаюсь, тігра прийшла, щось в мене сьогодні день котів. І ви можете... Тігра, ти мене збив з думки. <laughs> До речі, тварини, наприклад, також дуже дорогі. Є спеціальне страхування для тварин, хтось мене колись питав, його можна робити тільки, якщо тварині до 5 років, бо потім вас не беруть страховку, тварина вже стара. Але ту радість, яку приносять наші хлопці і дівчата з чотирма лапами, її не можна описати. До речі, у мене он і плюшка сидить, моє маленьке щастя, я така кошача мама, скажімо так. Завжди піднімаються ціни також і на їжу для тварин, але я завжди, наприклад, знаю, що вони дають просто велику кількість позитиву. Тому в мене інші пріоритети, скажімо так. Про що ми ще з вами говорили? Про Energieberatung, тобто робіть консультації. Для того, якщо у вас, я вже піднімала тему економії, якщо у вас опалення, я ставлю завжди Цілий день свої батареї між 2 і 3 позначка. Ви можете виставити, це означає, у вас не йде там, ви зранку, наприклад, вимкнули все, потім прийшли, почали палити, потім вимикаєте. Якщо ви будете ставити kontinuierlich auf 2 zwischen 3 постійно, у вас буде середня температура в квартирі, не буде таких ципків, і тому ви будете платити менше. Вода так само, є лічильники. Говоріть з власником квартири і кажіть, ставте лічильники там, де ви можете це зробити. І завжди вимикати світло. Хтось каже, та що там, воно не треба. Краще вимикати є, що навіть телефон лишається постійно, телевізор залишається включеним. Це також гроші. І завжди зберігайте всі надписи, зберігайте завжди всі дані лічильників, як ви це робили в Україні, так само в Німеччині. Це дуже важливо. Так, тепер що я написала цікаве. Так, ще хотіла вам розказати. Завжди, коли ви ходите за продуктами купляти, внизу є оці цінники, і там написано ціна за кілограм. Ви можете порівнювати. Наприклад, для мене це є таким важливим і показником, бо стоять помідори 300 грам коштує 2,99, а там 200 грам коштує євро 99, але дивитися треба на ціну по кілограму. Я бажаю вам, щоб ви свідомо ставилися до життя, оскільки справді я сама у шоці, чому так все змінилося в Німеччині. За 23 роки, останні 6 місяців я просто не знаю, <laughs> як чесно реагувати. Піднімаються ціни на абсолютно все, зарплата не піднімається у нас. Тому ми вже звикли, в принципі, в Україні після 90-х років, я думаю, нам після талонів, купонів, хто ще пам'ятає, я думаю, люди мого віку, я була тоді дитиною, але пам'ятаю, як наші батьки з цим справлялися. Ми можемо подолати будь-яку ситуацію, і головне лишатися позитивними і оптимістичними. Якщо у вас є будь-які питання до інтеграції в Німеччині, будь ласка, приходьте, під моїм відео є завжди телефон, і я буду рада вам допомогти. Побачимося!